Проводимо контроль на нашому одному з об'єктів. Ось там у нас а, розміщена наша лабораторія. Ігор бере замір на п'ятій точці. Взагалі на цьому приміщенні їх у нас десять. Але сьогодні хочу вам ще показати один е, цікавий момент. Як ви бачите, я вже вам показував. Ось е, попередній, вла-, попередній, е, власник намагався вирішити проблему понаднормової вологості в приміщенні за рахунок, е, за рахунок того, що покрити стіни. Ось це тут ще є спеціальними гідроізоляційними засобами. Да. Але що відбулося, як ви бачите, стіна сіль починає відривати цю гідроізоляцію, і вона не працює. І ви маєте, окрім того, що витрачених коштів, часу, нервів, ще і жахливий а, вигляд. Півроку назад ми зробили інсталяцію цього приладу, і на даний час, якщо на відео, я сподіваюся, буде видно, розчин і цегла вже не перезволожені. Тобто за півроку будівля пройшла у норму. Як ви бачите, розчин не є такий перезволожений, тобто він такого світлого кольору, який має бути розчин. Цього, це відлущування вже майже припинилось. Тобто після того власнику прийдеться зняти всю цю гідроізоляцію і далі вже за нашими рекомендаціями провести інші заходи для того, щоб убезпечити цю стіну. Але це можна залишити в такому вигляді або просто зняти її і мати оригінальну цеглу. Да, цього буде досить без застосування якихось додаткових а, заходів.